Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо урок української мови 18, позакласне читання «Вдягни, дитино, рідну вишиванку». Прочитаємо уривок вірша, дамо відповіді на запитання.
Якщо людина хоче вишивати, побачить в цьому радість і красу, і по узорах буде мандрувати, і вишиє на квіточці росу, і створить диво, первозданну казку, їй усміхнеться сонечко в вікні, бо відіб'ється і любов, і ласка у хрестиках на білім полотні.
Що приносить людині зацікавлення вишиванням? Звичайно, емоційне, моральне задоволення. Які почуття можна передати у вишивці? В ній можна передати будь-які почуття і радості, і краси, і суму, і захоплення навколишнім світом. А зараз ми з вами послухаємо пісню Наталії Май і дамо відповідь на запитання, навіщо матусі вишивали сорочки дітям.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я легких стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її До серденька пригортаю, а сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. Літа неначе птахи пролітають, вже донечки, як квітки навесні. Я їм сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. На тобі сорочечку білу, білу, на тобі сорочечку серцю милу, будеш її зраночку задягати, буде тобі серденько зігрівати. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю, я її до серденька пригортаю.
Вже матусі вишивали сорочки своїм дітям, щоб уже на полотні зашифрувати майбутню щасливу долю своєї дитини. Розгляньмо малюнок з вишивкою «Дерево життя». Якими кольорами виконано вишивку? Ми бачимо червоний яскравий колір, чорний. Що символізує кожен колір, як ви гадаєте?
Звичайно, червоний – це і щастя, і любов, і вдача. Чорний – це колір землі, це основа життя. А зараз ми виконаємо вправу фотоапарат. Запишімо у нашому зошиті на друкованій основі День вишиванки традиційно відзначають у третій четвер травня. Перевірмо записане. Ми все правильно запам'ятали. Зараз ми прочитаємо текст і виконаємо завдання знайка. Завдання 16 на сторінці 68.
Вишивка – це один із чудових витворів нашого талановитого народу. Арабський мандрівник і письменник Павло Алепський, описуючи побут українців 1654 року, зазначив, що в дочок міщан та київських вельмож головні убори гаптовані золотою ниткою. Сорочки шили із шовкових тканин, вишивали золотою чи срібною ниткою. Бідні одягали сорочки з грубого полотна, але за оздобленням їхній одяг не поступався одягу багатих. Історія вишиванки дуже давня. Деякі символи дійшли до нас ще з язичницьких часів, наприклад, обереги й дерево життя. Вишиванка – це національна святиня. Вона несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, який не переривається віками.
Підкреслимо нову для нас інформацію.
Арабський мандрівник і письменник Павло Алепський зазначив, що в дочок міщан та київських вельмож головні убори гаптовані золотою ниткою. Сорочки шили із шовкових тканин, вишивали золотою чи срібною ниткою. Бідні вбиралися в сорочки з грубого полотна, але оздобленням їхній одяг не поступався одягу багатих. Історія вишиванки дуже давня, деякі символи дійшли до нас іще з язичницьких часів, наприклад, обереги і дерево життя. Вишиванка – це національна святиня. Вона передає духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, який не переривається віками. Подумайте, чи подобається вам свято вишиванки, і пригадайте, як відзначають його у вашій родині. А зараз у нас хвилинка релаксації з чудовими зимовими пейзажами.
А зараз ми дізнаємося лексичне значення слів із тлумачного словничка, переглянувши презентацію. Отже, шатро – намет, конусоподібне розбірне житло з тканини, відцуратися – відмовитися від чогось, покинути, повимережувати – вишивати, половці кочовий народ у давнину грабували українські землі, вволити – виконати, задовольнити бажання. А зараз почитаємо слова у стовпчиках. Для початку читаємо повільно, я вголос, ви за мною повторюєте луною. З шатра, відцурався, повимережувала, половці, вволити, помчалася, барвисті, у павутиння, змилосердився, лицарська. Тепер читаю на одному видиху повітря. З шатра відцурався, повимережувала половців, волити, помчалася барвистою павутиння, змилосердився, лицарська. Тепер ви теж швидко на одному видиху. 3, 2, 1. Чудово, молодчинки. Зараз ми прочитаємо уривок твору. Мов вітер степовий, вибігла з ханового шатра і помчалася в степ. Дісталася українського степу. Почула знову, як співають хором пташки, побачила квіти барвисті, пахучі, і подумала, як же це міг би братик мій такої краси відцуратися? Гей, якби я могла йому хоч трохи цих квіток передати. Назривала квіток, сіла та й узялася плести з них сорочку для брата.
Що білі квітки, то полотно, а що сині, червоні, жовті, то дивні взори на плечиках, пазусі та на руках повимережувала. Закінчила сорочку, завинула її в ніжне павутиння, щоб дорогою не понищити, та й пішла знову в степи половецькі. Підійшла до табору темною нічкою і стала сторожів благати. Занесіть, каже, цю сорочку лицареві Яромирові, що у вас пробуває. Довго не хотіли половці вволити її волі. Урешті один з них змилосердився та й каже: «Давай сюди, дівчино, занесу її твоєму братові, коли так дуже просиш». Приніс сорочку квітами українськими мережану до шатра Яромира, кинув йому, а сам швидко пішов геть, щоб, бува, хто не підглянув. Надягнув Яромир на себе цю сорочку, і сталося диво дивне, бо ось і ворушитися не мав сили, а нараз нова сила, давня, лицарська, вернулася йому. Здавалося, що вже на землі половецькій йому залишитися прийдеться. А тепер туга за рідною землею на місці всидіти не давала. Нічкою невидною вибрався Яромир з намету й буйним вихром погнався в степ. Даремне половці на конях його здоганяли. Він добре поміж травами високими ховався, та їх усе зі сліду зводив. А зараз виконуємо вправи для покращення зору.
Ой-ой, там на круті, ой, на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой, на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, не взявся сокіл.
Виконаємо завдання Путайлика. Напишімо автора та заголовок твору. На сторінці 69. Авторка Леся Краплива Щур.
Вишивані квіти. Хто такий Яромир? Що з ним трапилося? Отже, Яромир був лицар славний, тисяцький у війську княжому. Тисяцький, тобто начальник тисячі військових. З ним трапилася біда, він потрапив в неволю до хана Половецького. У який спосіб сестра вирішила повернути пам'ять про рідну землю? Правильно, вона назбирала квітів і взялася плести з них сорочку для брата, для того, щоб оці пахучі квітки української землі повернули братові пам'ять про батьківщину. Знайдіть в тексті опис українського степу, продовжте його власними реченнями. Почула знову, як співають хором пташки, побачила квіти барвисті, пахучі. Крізь тонкі високі стебла трави проглядали голубі, сині, лілові волошки. Біла кашка своїми шапками рябіла на поверхні. Подумаймо, як у творі передано силу української вишиванки. Надягнув Яромир на себе цю сорочку, і сталося диво дивне. Бо ось і ворушитися не мав сили, а нараз нова сила, давня лицарська, вернулася йому. Здавалося, що вже на землі половецькій йому залишитися прийдеться, а тепер туга за рідною землею на місці всидіти не давала. Позначмо основну думку твору. А. Лицар Яромир потрапив в полон. Б. Символи рідної країни додають сили та відваги. В. Українки залюбки вишивають барвисті квіти. Звісно, варіант Б. Символи рідної країни додають сили та відваги. Виконаємо завдання за самостійно прочитаними творами. Заповнимо пропуски. Перше. Було це давним-давно в нашій Україні. Жили в городі Чернігові брат із сестрою. Брат звався Яромир, а сестра Доброслава.
Леся Храплива Щур, Вишивані квіти. До ладу все довела, хоч іще й маленька, і оздобила як слід я портрет Шевченка. Володимир Лучук, Рушник. Поезія «Рушник». У маленького синочка гарно вишита сорочка. Леонід Куліш Зіньків, У синочка є сорочка. Поезія «У синочка є сорочка». Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обійму я свою матусю. Вадим Крищенко, Вишиванка. Вишила суничку нитка червоненька. Вишила листочок нитка зелененька. Вишила садочок, вишила долинку, вишила у небі хмарку і хмаринку. Галина Кирпа, Вишивання. А зараз перегляньмо відео з уривком пісні про вишивання.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитки брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитки брала.
Передай зображений інтер'єр, опис давньої української хати. Ми побачили: прялка, мати сидить за прялкою, дочка сідає за вишивання. Мати пряде, дочка вишиває. Яким кольором вишиває дочка? І чому? Дочка вишиває, як співають у пісні, червоним і чорним кольором. Чи вишивають у вашій родині? Якщо так, то хто саме, що саме? За бажання напишімо про це.
Дякую всім за роботу, за увагу. До побачення.